Слава Україні! Що ж, подякую вам за матч, за войовничий дух на полі. Ви вигравали після першого тайму, але все ж таки в другому таймі втратили свою перевагу і програли з рахунком 6-4 команди Старс. Ваша думка взагалі після матчу і що не вийшло у вас в сьогоднішньому матчі?
Ну, я думаю, на нас вплинув початок другого тайму. Ми пустили два швидкі голи. Все ж таки є різниця вигравати в один гол і програвати в один гол. Тобто це зіграло свою роль. Такі дурні м'ячі пропустили. І вже потім було важче. Ну, суперник зловив пару раз нас на контратаках, і відіграватися завжди важче, ніж коли виграєш. Тому, ну, в принципі, матч був достатньо рівний, як на мене. Все ж таки, я думаю, за рахунок досвіду команда Старс перемогла. І як я вважаю, що вони, в принципі, головні фаворити в нашій групі. Тому я їм бажаю перемог і, можливо, вони стануть чемпіонами. А ми будемо все одно продовжувати боротися за трійку, попадання в трійку.
Ну що ж, подякую вам за боротьбу на паркеті. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.